Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось таке питання. Чи буде перемога України над Росією? Скажіть, чи здійсниться моє бажання? Хочу, щоб Україна перемогла Росію у війні. Скажіть, чи здійсниться це? Чи переможе Україна? Да, наша перемога вийшла. Вийшла наша перемога. Совет. Кажуть, будьте сильні. Вам допомагають, і ви будете переможцями. Є оці руйнування, які призведуть до поганого стану, що бідна страна буде. Але буде допомога, нам допоможуть, все відновиться. Зараз Україна в такому стані, в не дуже доброму, по четвірки мечей, що довго тривалий час погано. Загроза обстрілів, але це зміниться і ми будемо святкувати перемогу. І оцім з допомогою світу буде, нам дають все необхідне, нам дадуть все озброєння, яке таке тільки можна, щоб ми перемогли. І буде суд, буде земний суд над оцими от загарбниками. І все буде добре, наша перемога, от карта перемоги вийшла. І вийшла карта нашого президента, це Зеленський, який несе перемогу. Що дуже багато від нього залежить, він це правильно робить, і ця перемога тільки тому, що він в неї вірив з самого спочатку, коли ніхто не вірив. Такий розклад. Дякую всім за увагу. І дуже хороша карта. От тут чаш на дні колоди, це також наша перемога. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!